Вітаю всіх! Тепер ще таке відео зроблю, цікавить всіх. Якщо буде зараз зупинка війни, заморозка війни, зупинка війни, назву це так, зупинка війни. Якщо буде зараз зупинка війни, через декілька років буде повторний наступ РФ. Якщо буде зупинка війни зараз, буде через декілька років повторний наступ РФ. Ну, це відповідь так. Взагалі, один з сценаріїв є такий: колесо долі, повторення ситуації, Верховна Жриця. Справедливість є така з часом. З часом, з часом. Повторний наступ. Куди? А тепер? Дивіться. Але тепер я ж не спитала, куди. Повторний наступ. Якщо буде зараз зупинка війни, буде повторний наступ РФ. Тепер цей повторний наступ буде на території України. Україна випадає. На території Європи. Європа не випадає, але там окремо дьявол. Ох, на Європу інша тема буде. Ви знаєте, а мені таке враження, що вони підуть на Європу і потім також роблять як паузу якусь. Дурдом на виїзді, так. Це, що мені випадає на зараз. Повторення ситуації, скажімо так. І все залежить від того, наскільки ми будемо. Але Верховна Жриця випадає, майте на увазі. Тепер уникнути повторного наступу можливо при зупинці війни зараз. Уникнути того повторного наступу можливо нам. Дивіться, лицар мечів. В принципі, хитрощі зашкалюють. І повторення ситуації. Все залежить від того, як ми себе вести будемо. Йо-моє, ну кажу ж не раз, закохані. Розчарування якісь в домовленостях. Розчарування. Ми хочемо мира зараз. Але король Трамп вимагає його, Трамп. І на тему Трампа продовжуємо. Я вважаю, що зараз його не уникнути, при тому, що відбувається зараз. Але нам треба зробити зупинку, мир, підписання і далі працювати, щоб не було бажання у ворога це робити. Зрозуміли? Тобто армія буде все одно триматись. Щодо мобілізації, вона не буде така потрібна, але всі будуть на чеку. Ось в чому справа. І скоріше за все, при яких загрозах, мобілізуватися разом максимально людей. Все. Працювати над ППО і всім іншим. І тоді буде ще думки у ворога, чи треба взагалі лізти при такому підході. Я не буду це продивлятись, бо спочатку треба перші події, щоб відбулись. Але все залежить від того, наскільки Україна буде готова чи не готова, ви ж самі розумієте.